Це перший серйозний здобуток тенісистів Криворізького національного університету за останні роки. Студенти факультету інформаційних технологій Юлія Котова, Станіслав Яременко, представник електротехнічного факультету Олександр Апостолов і студентка економічного інституту Криворізького національного університету Аліса Дуброва у складі збірної команди з настільного тенісу протиставили суперникам високопрофесійну, якісну, злагоджену гру.
Готувалися до змагань дуже серйозно, тому що вперше за останні 4 роки ми мали змогу виїхати і прийняти участь в цих змаганнях, тому всі були налаштовані дуже серйозно. Команди, суперники були ж теж достойні. Всього приймало участь 16 команд, але всі команди були з 15 вищих навчальних закладів міста Дніпропетровська. Основні змагання, які проходили в перший день, це були змагання в основному в парних розрядах. Це були пари жіноча, чоловіча, змішані розряди. Вони давали команді в цілому дуже багато очок, і ми в цих розрядах зайняли всі призові місця. І тому це дало нам змогу в загальнокомандному заліку випередити такі сильні команди Дніпропетровського національного університету, медичного інституту, Державної академії архітектури. І ми зайняли достойне перше місце.
Чемпіонському титулу, здобутому в обласній універсіаді, передувала серйозна наполеглива робота упродовж тривалого часу.
Впервые за все 5 лет моей учебы лично нам предоставилась такая возможность выступать на чемпионате области в составе сборной Криворожского национального университета. Получилось так, что в этом году собралась сильная команда, сильные парни, сильные девчонки. И среди 16 вузов Днепропетровска нам удалось занять первое место.
Возможно, мы поедем на чемпионат Украины, спартакиада украинская среди университетов. И тренируемся все это время, готовимся на чемпионат Украины.
Перемога в обласній універсіаді дає право команді на участь у всеукраїнських змаганнях з настільного тенісу в рамках 26-ї універсіади України, яка проходитиме з 16 по 21 квітня у місті Нова Каховка.
У нас є всі шанси представляти нашу область на Універсіаді України. І тому зараз у нас іде серйозний тренувальний процес, діти готуються, налаштовані серйозно, тому що приймати участь в таких змаганнях такого ранку – це дуже велика честь і представляти нашу область.